Здрастуйте, мої любі! Знову з вами бабка Люся та індивідуальний гороскоп, який замовила дівчинка одна, баришня така, Ніна. Народилася вона двадцять сьомого нуль п'ятого п'ятдесят восьмого року. Ніна – місячна діва, народилася в вівторок, десятого місячного дня, а по авестійському календарю вона гепард. Любі мої жіночки, вас зрозуміти дуже легко. Ви як відкрита книга. Книга по квантовій фізиці на китайській мові. І почнемо ми з того, що народилася Ніна у вівторок. Вівторок – день Марса. Дуже активний день. Народжені у вівторок вспильчиві, напористі та неуправляємі. Краще, кращі їхні якості – здібність до боротьби, відвага, нетерпімість до пліт-, до пліток та інтриг. Людина Марса завжди хоче грати головну роль, керуючись пристрастю, а не розсудливістю. Активність його направлена на здійснення якогось діла, але довести до кінця розпочате не завжди вдається, бо заважає імпульсивність. У вівторок необхідно йти вперед. Сидіть, склавши руки, в цей день не рекомендується. Потрібно проявляти максимум ініціативи. Збої в планах недопустимі. Прорахуйте все наперед. У цей день варто бути фізично активними. Спорт, фітнес, бойові мистецтва прийдуться Марсу до смаку. Ну, прямо воїн. А тепер характеристика року гепарда. п'ятдесят восьмий рік, рік гепарда. Люди гепарда бойові, агресивні, безстрашні та коварні, уміють грати та все перекручувати. Людина з проявленим тотемом гепарда чесна, благородна, воїн, підтягнута, піджара, покотячі граційна та з дуже сильним та твердим поглядом. Антитотем боягузливий, жалкий, нерозбірливий у зв'язках. Далі у нас день народження, десятий місячний день. Серед людей, які народились десятого місячного дня, багато любителів подорожувати. Варто зазначити, далеко не всім із них вдається подорожувати, однак зі своєю мрією вони ніколи не розлучаються. Ці люди романтичні, схильні до авантюр. Свою життєву енергію вони черпають прямо з космосу і цим користуються оточуючі. А якщо народжені в десяту місячну добу користолюбиві, То перешкоди, наприклад, це тяжкі хвороби, не заставлять себе ждати. Велику користь у лікуванні принесе їм свята вода, особливо у водохреще. Люди звертаються до вас по допомогу, настільки очевидна ваша сила та енергія. Ви відноситеся до тих ізбраних, у яких на межі втоми відкривається друге дихання, яке дає змогу довести діло до кінця. Ось такі вони унікальні, ці люди десятого місячного дня. Місячна діва. Зовні начебто холодний та критично налаштований трудоголік, здатний контролювати свої емоції. Людина, яка народилася з місяцем у діві, докладає величезних зусиль до того, щоби бути взірцевим у всьому. Вона настільки зайнята аналізом своєї поведінки, ну чи правильно я роблю, чи ні, чи треба, чи не треба, отакі весь час роздуми йдуть, що іноді, не дивлячись на прекрасну інтуїцію, боїться йти на рішучі дії. Місяць в діві схиляє його власника до стриманості у прояві емоцій, тому ця людина зовсім зовні трошки холодна та відчуджена, але при цьому вона має завищену чутливість та швидко ображається. Таких людей ще називають люди-мімози. Вони постійно притримуються загально прийнятих норм поведінки. Місячні діви без, безвідмовні у роботі, за що їх люблять керівники, хоча трошки їх бояться за бурчання та здібність указувати на спра... несправедливість. Місячні діви вважають себе ідеальним працівником. Критику в свою адресу приймають дуже боляче. Несвідома настроєність на дрібниці, презливість, тяга до аскетизму, яка виявляється у багатьох місячних дів, приводить їх до педантизму, до зайвої придирчуватості і не тільки до других, а й до себе самих. Місячні діви відчувають себе маленьким вінтиком, який повинен працювати ідеально, бо від цього залежить робота всього механізму, і кожен повинен бути на своєму місці та виконувати свій обов'язок. Любовні відношення у місячної діви завжди зв'язані із різкими проблемами, бо вони занадто серйозно ставляться до свого партнера. Це не вітряна натура, а людина, яка має серйозні наміри чи бажання мати надійний, комфортний дім із добре налагодженим побутом. Вони хочуть бути ідеальними батьками та коханими. Особливо небезпечна для місячної діви ревність, яка може повністю зруйнувати відношення.
Любі мої, ось така характеристика місячної діви, яка народилась у десяту місячну добу. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі. А на сьогодні до побачення, до завтра!